Все, запис нашого уроку працює. Ми розпочинаємо наше навчання з тобою з модулю під назвою «Розв'язування задач за допомогою рівнянь». Ну, звичайно, ми з тобою на попередньому тижні вже працювали, і це у нас була робота, підготовка до олімпіади, твоєї кіпрської олімпіади. А якщо говорити про регулярні заняття, такі, які підпорядковуються якійсь логіці, ну, в плані того, що ми проходимо з тобою якісь теми, теми підкріплюються одні одними, одне одними, ну і таким чином у тебе формується якась математична картина, ну, як мінімум за сьомий клас. То якщо говорити в такому контексті, то наше з тобою таке навчання розпочинається саме з цього модулю розв'язування задач за допомогою рівнянь. Ну і чому саме такий модуль? Того, що він, по-перше, являється а, частиною повторення матеріалу за шостий клас, ну а частина – це введення в таке поняття, як взагалі рівняння, а через рівняння ми з тобою далі виведемо поняття функції. Ну, а якщо говорити по а, темам, то ну, по плануванню мається на увазі, то е, лінійними функціями взагалі-то завершується сьомий клас повністю. Тобто зараз ми зробимо а, таку закладку, такий зазор по знанням, по навичкам, які потім далі допоможуть нам опрацьовувати а, функції, лінійні функції однієї змінної. Отже, для того, щоб навчитися розв'язувати задачі за допомогою рівнянь, було б непогано, в принципі, взагалі з'ясувати, що таке рівняння. Ну і потім ми побачимо, що найпростішим випадком такого сімейства математичних об'єктів під назвою рівняння являється лінійне рівняння. Отже, першим ділом зробимо з тобою опору і скажемо, що таке взагалі рівняння.
Ну, рівняння — це коли, наприклад, ми вирішуємо е, невідоме число або їх декілька. І, напевно, це все.
А якщо більш строгіше сказати, то виявляється, що рівняння – це математичний запис.
Точно. Мгм.
Це математичний запис. Я буду десь скорочено писати. Це матем запис. Це математичний запис. Це математичний запис. Вигляду. Вигляду. F від x дорівнює A. Це математичний запис вигляду F і далі ось так в дужках F від x дорівнює A Рівняння – це математичний запис вигляду f від x дорівнює a, кома, d. І тут нижче розпишемо, що це за частини, що це за запис такий. D. F від x. F від x. Що це таке? Це алгебраїчний вираз. Це алгебраїчний вираз. Алгебраїчний вираз, що зачасту, що зачасту містить, містить змінну. Змінну або в дужках невідому. Невідомо. Крапка з комою. А з правої сторони А, з правої сторони А, це зазвичай, це зазвичай числовий вираз. Зазвичай числовий вираз. Це зазвичай числовий вираз. А ось це, що між ними, тобто дорівнює, ми напишемо з тобою дорівнює. Це знак, це знак, це знак рівності, це знак рівності в дужках балансу, балансу, це знак рівності в дужках балансу, що ставить, що ставить у рівну залежність, у рівну залежність, у рівну залежність, що ставить у рівну залежність, це знак рівності балансу, що ставить у рівну залежність два вирази між собою. Два вирази між собою. Два вирази між собою. Ну, наші f від x і наше а. Наше f від x і наше а. Встигаєш записувати?
Так, я вже записав.
Окей, хорошо. Ну, оскільки у нас з лівої сторони стоїть f від x як алгеб-, як алгебраїчний вираз, то насправді алгебраїчні вирази бувають достатньо різними.
Ми зараз не будемо акцентувати увагу на те, які вони бувають. Ми розпочнемо роботу з одним із найпростіших варіантів алгебраїчного виразу. І цей найпростіший варіант – це лінійний вираз. Далі. Отже, ми з тобою просто нижче напишемо тут, що розглянемо, розглянемо f від x, розглянемо, розглянемо f від x.
Угу. Угу. А мені це записувати, розглянемо F і X?
Да, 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 да. Все, що тут у тебе є, все записую. Розглянемо f від x як лінійний вираз. Як лінійний вираз. Як лінійний вираз. Розглянемо f від x як лінійний вираз, а в дужках, наприклад. Наприклад, три ікс плюс п'ять мінус чотири ікс плюс сім, десять мінус х і так далі. І так далі.
Угу. Так.
Розглянемо f від x як лінійний вираз. Є? Записав?
Да.
Поставимо в кінці дві крапки, ну і про нього дещо скажемо, тобто, якими він взагалі властивостями володіє. От перше, що являється одним з найпростіших його властивостей, так це те, що найпростішим заданням рівняння, яке являється лінійним виразом, являється рівняння х дорівнює а. Х дорівнює а. Х дорівнює а. Це найпростіше. Це найпростіше лінійне рівняння. Лінійне рівняння. Я скорочене рівняння буду ось так писати: R дефіс ня. Це найпростіше лінійне рівняння. Кома. Воно ж, воно ж і є розв'язком, воно ж і є розв'язком будь-якого, будь-якого Ось такого рівняння f від x дорівнює a. Воно ж і є розв'язком будь-якого f від x дорівнює a. Ой, точніше, давай тут напишемо x дорівнює b, того що ми тут уже ж a написали. X дорівнює b. Ну, типу, якийсь інший числовий вираз просто, відмінний від a. X дорівнює b – це найпростіше лінійне рівняння, воно ж і є розв'язком будь-якого f від x дорівнює a. Крапка з комою.
Добре. Так, потікну. Все. Я записала. Я запи... Е, ви мене так чуєте?
Чую, да.
Так, добре.
Далі запишемо, що запис f від x дорівнює a, запис f від x дорівнює a містить, містить, містить в собі змінну x, змінну x в дужках або y, z, g, m. Ну, неважливо, як, насправді, як ти позначиш його. Тобто під x ми просто розуміємо, що це якась змінна. Тобто ось такий запис містить в собі змінну x. Ще її називають невідомою. Ще її називають невідомою. Невідомою. І це по суті, і це, ну тобто цей запис, і це по суті означає, і це по суті означає, що між f від x, що між f від x, тобто між лівою частиною рівняння від знака рівності та а, тобто правою частиною рівняння, може бути рівність, може бути рівність
Угу.
в дужках баланс. Я буду дуже часто використовувати це слово баланс, трішки згодом поясню тобі чому. Може бути рівність баланс лише при деякому, лише при деякому конкретному значенню х, конкретному числовому значенню х, числовому значенню х. І це, по суті, означає, що між f від x та a може бути рівність лише при деякому конкретному числовому значенню х.
Я йому конкретному, так?
Конкретному, да, числовому значенню х. І це, по суті, означає, що між f від x та a може бути рівність лише при деякому конкретному числовому значенню х. І зразу зробимо наприклад. В дужках, наприклад. Наприклад, три ікс мінус п'ять дорівнює десять, рисочка, ну або дефіс. Рівність, рівність можлива, рівність можлива, можлива, лише якщо, лише якщо х дорівнює п'ять. Рівність можлива лише якщо х дорівнює п'ять. Тобто у будь-якому іншому випадку, якщо х буде дорівнювати шість, або чотири, або десять, або мінус п'ятнадцять, ну, коротше кажучи, при будь-яких інших числових значеннях х у тебе даний вираз рівністю не буде. Він буде нерівністю. Є таке поняття, як нерівність, відображається ось такими знаками більше, більше рівне, менше або менше рівне. То тоді вже кажуть про нерівність. А рівність можлива лише, якщо х дорівнює п'ять. Тобто, якщо ти замість х підставиш сюди п'ять, у тебе буде три помножити на п'ять – п'ятнадцять, п'ятнадцять мінус п'ять з лівої сторони буде десять, а по логіці математичній у тебе десять дорівнює десяти – це істинність. Тобто повинна виконуватись істинність.
І таким чином ми приходимо з тобою до третьої характеристики, третьої властивості. Кажуть, кажуть, що x, x задоволь, задовільняє, x задовільняє рівняння f від x дорівнює a. Кажуть, що x задовільняє рівняння f від, f від x дорівнює a, коли, коли при підстановці, підстановці, коли при підстановці його значення, коли при підстановці його значення x дорівнює b в рівняння f від x дорівнює a виконується істинність. Виконується істинність. З поняттям істинності взагалі в школі учні не дуже часто зустрічаються, але воно дуже часто зустрічається, коли...
Включити, виключити.
Що, що? Ти мені щось кажеш?
Е, Це моя сестра.
А. З поняттям істинності учні в школі не дуже часто зустрічаються, ну, можливо, там в десятому класі у профільних, а, у профільних класах з математики. Але дуже часто зустрічаються е, учні, коли вже стають, ну, не зовсім учнями, а коли вже стають студентами, особливо на першому курсі.
Добре.
Коли розпочинається курс алгебри, там лінійної алгебри або дискретної математики, там дуже часто говорять про істинність, оскільки, наприклад, якщо розглядають ту саму дискретну математику, то там є такі штуки, які називаються логіки, е, логіка висловлювань. І ця логіка висловлювань, ось цей математичний апарат, який пов'язаний з логікою висловлювань, дуже тісно присутній в, наприклад, комп'ютерній інженерії.
Угу.
Оскільки навіть ті самі процесори, які зараз є в усіх більш-менш якихось розумних пристроях, вони працюють якраз на принципах дискретної математики.
Угу. Зрозумів.
Ось так. А, добре, на цьому нашу вступну частину поки що можна, а, поки що можна а, зупинити.
Угу.
На наступному занятті ми з тобою іще поговоримо трішки детальніше про лінійні рівняння, зробимо практику і зможемо вже перейти до розв'язування задач на основі цих самих лінійних рівнянь.
Добре.
Якісь питання у тебе по сьогоднішньому заняттю, можливо, виникли?
Ні, нема.
Хорошо.
Дуже дякую вам.
Тоді ти сьогодні відпочивай, домашки немає, домашка розпочнеться з наступного уроку.
Добре, дякую вам велике е, за цей урок.
Тобі також дякую за увагу.
Дякую. До побачення.
Вдалого вечора, не забудь розглянуть, передивитися ось цей підручник, пошукати його онлайн.
Добре, добре. Добре, я ще у цього, у вчителя спитаюсь, що там у нього.
Та, попитай, можливо, є у нього онлайн.
Угу. А в нього, да, є, є, є в нього це онлайн, то я
О, чудово, хай тобі перекине, а ти перекинеш мені. Завтра з тобою зустрічаємось на вісімнадцята нуль нуль.
Добре.
Вдалого тобі вечора і до зв'язку завтра.
Добре. Вам теж вдалого вечора.
Да.
До побачення, гарного дня.
Дякую. До побачення.
До побачення, гарного.